Доброго дня, сумчани та жителі області. Сьогодення нам диктує нові реалії, і вони нам не зовсім, можливо, подобаються. Третій рік поспіль світ в поєдинку з ковідом. Наша лікарня також не стоїть осторонь цієї проблеми, і ми є флагманом у цьому питанні, і тим не менше проводиться також планова робота в закладі. До неї відноситься як проведення профілактичного медичного огляду. Проводиться він для різних верств населення, це працівники трудових професій, і також для працівників розумових професій, освітяни, державні службовці, користувачі персональних комп'ютерів. Цей медичний огляд проводиться як перед початком трудової діяльності, тобто попередній, так і під час трудової діяльності, тобто періодичний медичний огляд. Абітурієнти можуть пройти у нас медичний огляд перед вступом до вишу в цьому році. Мігранти, що мігрують за кордон. І також у нас є гарна новина, ми проводимо медичний огляд за особовими медичними книжками, санітарні книжки. І проводимо ми цей медичний огляд від А до Я. Тобто у нас ви можете отримати і заключення до придатності за обраної спеціальності. В лікарні діє потужна діагностична база, працюють аналізатори для дослідження аналізів крові, оновлена рентгенологічна служба. В складі комісії працюють спеціалісти вищої кваліфікаційної категорії, і це одна із пріоритетних задач для виконання всіх умов законодавства. Для отримання висновку до роботи працює лікар-профпатолог, і ви можете бути ним оглянуті. Хочу зауважити, що проведення медичного огляду в нашому закладі цілком безпечно. Пацієнти, які лікуються в стаціонарі, в інфекційних відділеннях, їх шляхи зовсім не перетинаються технічно із відвідувачами поліклініки. І наостанок. Одна із задач – це проведення медичного огляду в найкоротші терміни, тобто за один день. Відвідайте наш заклад в першій половині дня і вже о п'ятнадцятій годині ви отримаєте висновок з придатністю до роботи. Запрошуємо до нашого закладу. До нових зустрічей!